Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Завтра Верховна Рада України розгляне ситуацію, яка нині складається в Україні, зокрема на східних областях держави. Тим часом у Донецьку, як заявив е, спікер парламенту Олександр Турчинов, триває антитерористична операція. А Служба безпеки України заявила про те, що встановлено один із банків, через який фінансувалася терористична мережа на сході України, і про відмивання через цей банк сорок п'ять мільйонів гривень. Про це та про інше сьогодні пишуть у блогосфері. Сьогодні вранці в Донецькій області розпочалася антитерористична операція. Про це заявив спікер парламенту і виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Щоправда, про наслідки, про результати цієї антитерористичної операції поки що не повідомляється, тому ми стежимо за тим, що пишуть люди, які нині перебувають на Донеччині. Артем Шевченко, журналіст, пише на своїй сторінці в Фейсбук. По улице Шевченка, мається на увазі в Славянську, примыкающей к центральной площади Славянска, прошелся патруль зеленых человечков, досматривает машины выборочно. В самом здании горсовета наполняют песком мешки и оборудуют ими огневые точки, в том числе на крыше, пише е, Артем Шевченко, який нині перебуває у Слов'янську. У мережі також з'явилось відео, де жителі Слов'янська зупиняють бронетехніку на підступах до міста. Щоправда, жодної офіційної інформації з приводу того, чи застосовується бронетехніка Збройними силами України для того, аби провести антитерористичну операцію, поки що не повідомляється. Олександр Данилюк, лідер «Спільної справи», пише: розвідувальна група «Спільної справи», яка перебуває в Слов'янську, не підтверджує наявності там урядових військ. Місто й надалі перебуває під контролем підрозділів спецназа ГРУ Російської Федерації. Спроб звільнити місто не спостерігалось. Якось у них дуже повільна бронетехніка. Вже добу до Слов'янська наближаються, пише Олександр Данилюк. Денис Казанський, донецкий журналист и блогер, написал на своей сторінці в Facebook. «Всегда было интересно, что чувствуют военные корреспонденты. И вот уже не думал оказаться в их шкуре у себя на родине. Правда, военная операция в Славянске сегодня так и не началась. В городе и его окрестностях живьем э, воплотился сюрреалистический фильм моего детства «Безумный Макс». Там полудикие люди будущего сбивались в стаи, наряжались в самодельные доспехи и строили крепости из покрышек. В Славянске на улицах люди в масках и с оружием. Улицы перекрыты грузовиками и баррикадами. Нет никакой власти. Бывалый шведский корреспондент сказал: Чечня». Ось такі враження людей, які перебувають в епіцентрі подій. Вранці Леся Оробець написала про те, що з'явилася інформація, що на Донеччині сьогодні вночі було вбито десять сепаратистів. Щоправда, жодного підтвердження цієї інформації офіційної також не було. Тим часом Служба безпеки України заявила про те, що встановила особу ватажка російського спецназу, диверсійної групи, яка тероризує місцеве населення, захоплює адміністративні будівлі, дестабілізує ситуацію у східних областях України. Ним, як повідомляє Ес Бе У, виявився громадянин Російської Федерації, офіцер спецназу ГРУ Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Стрілков. Проти нього Ес Бе У розпочало кримінальне провадження за фактом організації громадянином умисного вбивства та вчинення дій на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України, проведення диверсійно-підривної діяльності. Мова йде про Ігоря Стрілкова, людина, людину, голос якої звучав вчора під час радіоперехвату, оприлюдненого, зробленого у неділю тринадцятого квітня, коли бійці спецпідрозділу Ес Бе У потрапили в засідку біля Слов'янську, там загинули люди і, власне, Стрілок, як він там звучить в радіоперехваті, є, як стверджує Ес Бе У, цим Ігорем Стрілковим. Тобто Служба безпеки України доводить, що російські спецслужби проводять диверсійну операцію на територію Донецької області. Більшість блогерів сходиться на тому, що основна мета – це зрив переговорів, які заплановані на сімнадцяте квітня у Женеві. Нагадаю, що у Женеві мають відбутися чотирьохстороння зустріч між представниками Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, України та Росії, на якому, на якій мають бути розглянуті питання подальшого врегулювання політичної ситуації в Україні. Нагадаю, що Росія наполягає на тому, аби в Україні був проведений референдум щодо федералізації, зокрема в тих регіонах, де цього вимагають громадяни, а також запровадження російської мови другої державної. І, як твердять офіційні особи в Москві, на цих переговорах в Женеві мали б бути представники Південного Сходу України. Щоправда, Москва не називає прізвищ людей, які могли б бути на цих переговорах, хоча лунає прізвище Михайла Добкіна, представника партії регіонів, кандидата в президенти України. Заїр Акадиров пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Еще до референдума с коллегами общались с замом ком- командира одной из украинских воинских частей, расположенных в Симферополе». Мається на увазі референдума шістнадцятого березня. Воспоминания первые дни и ночи вторжения двадцать шестого — двадцать седьмого февраля замкомандира рассказал такую вещь. Зеленые человечки после того, как прибыли к части, стали говорить, откуда они и каковы их цели. Они сказали, что изначально планировали ехать в Киев, но вдруг неожиданно все переиграли и их направили в Крым. Сейчас, глядя на то, что происходит на востоке Украины, понимаешь истинные намерения руководства вежливых молчунов в лапках.
Поэтому те, кто думает, что надо согласиться со сдачей Донецкой и Луганской областей и на этом все успокоится, глубоко ошибаются. Не остановятся, пока не дойдут до Киева и не водрузят триколор над Верховной Радой України, пише Заїр Акадиров на своїй сторінці у Фейсбук. Наш е, блогер Вадим, Вадим Хомаха пише в блозі на сайті телеканалу ТВі. шестнадцатого апреля в Донецке должен, должен быть проведен съезд партии регионов, и на нем может появиться действующий президент Янукович, что послужит, ну в лапках, что послужит сигналом к началу аннексии Украины России. Что делать? Первое. Назвать вещи своими именами. Коллаборационистов, призывающих к распаду Украины, пособниками оккупантов, партию регионов и ка пэ у террористическими организациями. Второе. Привлечь к уголовной ответственности лиц, замешанных в коллаборационизме, в том числе кандидатов в президенты Украины, таких как Царев. Реш... Третье. Решительно заменить состав правоохранительных органов на востоке Украины профессионалами из западной и центральных Украины. Четвертое. Помочь активистам, чья жизнь э, и жизнь членов их семей находится в опасности, с защитой от посягательств. Пятое. Начать, наконец, точечные аресты и отлов пособников оккупантов на местах. Ось так вважає Вадим Хомаха. Віталій Портніков э, на своїй сторінці Facebook пише: Россия будет продвигаться все дальше и дальше, и отнюдь не только э, в Украине, но и на всем постсоветском пространстве, включая Кавказ и Казахстан, пока ее не признают хозяйкой бывшего Советского Союза или пока она сама не рухнет. Так вважає е, журналіст Віталій Портніков. Олег Тягнибок, лідер «Свободи», на своїй сторінці в Фейсбук коментує нинішню ситуацію таким чином. Завдання номер один для кожного з нас є протидія російській агресії. Це виклик для кожного українця, адже йдеться про територіальну цілісність і незалежність України. Наш ворог, імперський режим Путіна, поставив перед собою завдання розчленувати Україну, знищити її територіальну цілісність і встановити тут маріонетковий режим. Події у східніх, східних регіонах України задемонстрували, що це не мирні акції протесту, це акції диверсантів-терористів, очолюваних офіцерами спецпідрозділів Російської Федерації, підтриманих купкою сепаратистів. Тому треба брати відповідальність і проводити антитерористичну операцію, пише Олег Тягнибок. Ми на своїй сторінці, на сторінці телеканалу ТВі проводимо опитування на сторінці у Фейсбуці. Ми питаємо у наших читачів, у наших глядачів, чи потрібно проводити референдум щодо державного устрою України, як того, як те пропонує Олександр Турчинов. Вчора він заявив про те, що двадцять п'ятого травня в Україні може відбутися і референдум щодо державного устрою України, федералізація чи унітарність.
Ось які відповіді ми отримали від наших глядачів, наших читачів. Евгения Моренко. Я и моя семья против. Это трусливые уступки сепаратистам и подыгрывать заказам Путина. Роман Коновец. Нельзя идти на поводу российского спецназа. Референдума нет, а выборы в парламент трижды за. Ось такі думки. Більше ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці. У мене ж на сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра об одинадцятій двадцять. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.